Добрий день. Сьогодні хочу з вами поділитися таким відео, як огляд ось таких смаколиків, снеків. Це як у нас до пивка. <clears throat> В чому суть? Всі ці снеки були куплені в мережі АТБ, і їх ціна до 20 гривень. Давайте з вами розберемося, що є гідним з цього товарів, а що навіть не рекомендовано купувати. Тому зараз я покажу чек, де всі ці товари. Ось погляньте, самий дешевий 4, у 5 гривень давайте, самий дорогий 17. І по цьому чеку з нижчого до вищої ціни будемо куштувати. Пивко в мене, якщо я не помиляюся, Оболонь традиційне, ну це не столь важно. Будемо відкривати та куштувати. Всі ці <clears throat> снеки, вони від різних компаній. Тобто виробник у них у всіх різний. Давайте попробуємо саме дешевше. Тобто 5 гривень, ось такі бум кульки, що вони себе представляють. Ми виберемо топ-2 <clears throat> і ці топ-2 засипемо в наш такий підносик. Добре, починаємо. Ось отаке воно із себе. Давайте світло добавимо. Так, ось так воно виглядає. Бачите, такі кульки. Давайте їх попробуємо з пивком. Ну, перше, що я хочу сказати, ну, непогано. Непогано. В принципі, це щось з такого розряду не прям клас, але можна брати. Далі, що у нас по списку? А далі у нас по ціні. І так, соломка з грибів 10 гривень. Ось отака соломка. Це у нас виробник. Так.
Угу. ПрАТ. Ось подивіться. Це в нас ПрАТ Дніпропетровський комбінат харчових концентратів. Давайте скуштуємо, що воно таке. Ось так. Ось таке воно має вигляд. Ось така соломка. Ну, таке. В принципі, можливо і взяти. Далі. Що у нас далі йде? Зап'ємо це все пивком. Далі у нас сухарики Хрум 12-13 гривень. Тобто це ось ці багети. Виробник у них хто? Зараз скажу. Так. Виробник у них ТОВ, якщо видно, ТОВ Tasty Corn. Давайте подивимося, яке воно із себе. Ось погляньте, такі цікаві багетики. Непогано. Непогано. Далі ми зап'ємо, щоб перебити смак. Наступний наш товар — це сухарики з холодцем. Це ТОВ. Хто в нас їх? Так. Виробник Клуб чіпсів. Зараз куштуємо. Ось такий сухарик.
Ну, що я хочу сказати. Не дуже. Не дуже, мабуть, на любителя. Далі, ось такий у нас багет краб. Це ТОВ Сандора. Ну, я думаю, Сандора раніше робила хороші. <clears throat> Хто не знає, то Сандора робить чіпси Лейс. Ну, на вид ось такі. Зараз покажу. Ось. Це вони коштують найдорожче. Зараз скажу. Ціна їх 18 гривень. Давайте їх скуштуємо. Ну, так. Смачно. Так. Ну, що ми маємо? Серед всього цього. Давайте так навіть зробимо. Повернемо все, щоб ми бачили. Ось. Давайте оберемо дві топчики. Тобто два товари, яких я рекомендую. Перший товар я візьму ось це. Ну, я рекомендую, воно смачно. Тобто хрустім, багет, королівський краб, виробник Сандора. Смачно. Це візьмемо до пивка. І тут такий важкий вибір. Давайте ще раз скуштуємо. Це у нас зараз куштуємо ось таку соломку фрі. Ну, смачно. Ну, не дотягує воно. Добре. Багети хрум. Теж. Ось ці багети набагато краще. Сухарики однозначно ні. Кульки. От. Кульки.
Кому ж дати голос? Ну, скажу так. Мабуть, вторий наш фіналіст — це ось ця палички оригінальні, соломка фрі. Ось рекомендую вам ось цих двох фіналістів. Все інше, ну, я не знаю, може, на любителя, але ось, якщо до 20 гривень беремо або ось таку, або ось таку соломку, або соломку, або ось такі багети. Це з рубрики «Що до 20 гривень», що смачненьке до пивка. Погляньте. Ну, вигляд. Що це, що це, має прикольний. Тому ось два моїх, можна сказати, переможця. Що я хотів сказати цим, точніше, роликом. Далі будемо брати якісь снеки і будемо їх порівнювати. Це була рубрика з АТБ. Будемо брати з інших супермаркетів. І, можливо, буде і топові якісь у нас закуски, там свише 50 гривень. Якщо ви підтримаєте таку рубрику своїми переглядами, лайками та коментарями. Ну, а кому було цікаво дізнатися, що можна взяти в АТБ до 20 гривень до пивка, то ось вам ось цей результат. Що це, що це, беріть. А це, це і ось це, воно комусь, може, воно і зайде, але точно воно не дуже. Добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.